Знаєш, ми ще досі б'ємось головою об то, що є окремі спеціалісти, типу ті самі контент-мейкери, фотограф, відеограф, які створюють контент, те, що ми бачимо по факту в digital просторі. І велика кількість підприємців, я це можу впевнено говорити, вони до них звертаються відразу ж як до маркетолога. Ти пояснюєш, що відеооператор чи фотограф вам не може закрити ті сенси, які ви хочете, або збільшити кількість продажів суто одним відео. Це маркетолог.
Який там меседж, яка там біль має бути закладена. Коли робить відеограф, він бачить все через свою призму, як відеограф. Маркетолог каже, нам через відео треба побудувати чергу, продати візуально товар. Продати, я кажу зараз умовно.
Продати відчуття, щоб в клієнта ніби вже це, ніби цей товар вже тобі треба, ніби він вже твій.
Мені це треба. Мені це треба. Да.